Майстер-клас для майбутніх чемпіонів. В Івано-Франківську школярі місцевих навчальних закладів, які займаються у секціях Академії БК «Говерла», отримали чудову нагоду зустрітися зі своїми кумирами – баскетболістами, професіоналами команди Суперліги. Для дітей це тренування особливе, адже більшість із них лише починає свої кроки у баскетболі.
Баскетболом займаюся, ну, десь приблизно рік. Прийшов зразу там, ну, перед війною ще десь 2 місяці приблизно займався. Мені подобаються іменно кидки, штрафні і трьохочкові. Це так якби круто, коли забиваєш, адреналін, емоції, тебе всі підтримують. Ну, мені подобається в баскетболі.
Майстер-клас провели баскетболісти місцевої «Говерли», які є провідними гравцями франківського клубу у чемпіонаті Суперліги України. Дітей навчали виконувати передачі, кидки, ведення м'яча, а також змагалися зі своїми підопічними у запальних естафетах. Рівнем підготовки юнаків, кажуть дорослі говерляни, приємно здивовані.
Чесно кажучи, думав, буде, ну, більше треба буде пояснювати, але багато хлопців вже знають, що робити, тільки в деяких моментах їх треба коригувати, а так то вони вже багато чого знають.
Такі заходи, переконує тренер академії «Говерла» Анастасія Кошовець, для початківців надзвичайно важливі, адже пройде не так багато часу, і саме ці хлопчаки будуть стукати у двері баскетбольної суперліги.
Їм треба показові тренування. Вони повинні бачити, до чого вони йдуть, вони повинні відчувати цю підтримку. Але коли в нас є така змога, в нас такі гравці відомі з таким досвідом, то ми обов'язково повинні використати цей шанс і в них повчитися.
І під завісу тренування ще один приємний бонус для дітей. Усі охочі отримали можливість поспілкуватися із своїми кумирами та зробити фото на згадку. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.